12 квітня Іллічівськ святкує своє 39-річчя. На честь цього місто відвідав голова Одеської обласної державної адміністрації Едуард Матвійчук. Він взяв участь у урочистому засіданні Іллічівської міської ради з нагоди свята, а також у символічному заході початку будівництва нового корпусу гімназії №1. Докладніше про це розповість Ксенія Тіора.
Іллічівськ – дуже молоде місто Одеської області. Це не лише місто великих промислово-транспортних підприємств, фабрик, заводів, але й чудове місце для відпочинку у літній період. Гордістю територіальної громади є Іллічівський комунальний пляж, який у 2011 році отримав міжнародний сертифікат якості пляжів «Голубой флаг». На честь дня народження міста голова Одеської облдержадміністрації Едуард Матвійчук привітав усіх іллічівців.
Я прежде всего хочу поздравить всех вас с 39-й годовщиной, днем рождения вашего прекрасного города. Города, который, наверное, является образцовым не только в Одесской области, но, наверное, и в Украине. Город, в котором действительно созданы все условия, или, по крайней мере, предпринимаются усилия, чтобы создать эти все условия для того, чтобы человек чувствовал себя комфортно, для того, чтобы человек жил, скажем так, в достатке и видел свою перспективу на будущее.
На честь свята відбулося урочисте засідання Іллічівської міської ради, де були відзначені видатні іллічівці. Серед них і люди, які починали будувати місто. Кожен з них зробив свій внесок в те, аби місто стало комфортним для його мешканців і мало змогу процвітати.
Когда мы готовились к этому празднику, мы очень избирательно подошли к каждой конкретно фамилии человеку, который находится в этом зале. Здесь сидят и первые люди, которые заложили первые камни в основы порта, города. Здесь находятся люди, которые руководили этим городом в разных ипостасях, и мэрами, и первыми секретарями Ильичевского горкома партии. Те, кто поднимали, начинали движение в нашем независимом государстве.
Крім того, на урочистій сесії Іллічівської міськради було затверджено соціальний проект «Народний бюджет». Для невеликого міста у ньому передбачено понад 130 мільйонів гривень.
Я хочу сказать вот слова благодарности нашему губернатору, который, скажем, вот сотворил вот этот проект под названием «Народный бюджет». В нем самая главная стержневая задача, он открыт, он доступен, понятен каждому человеку. И вот мы сегодня на сессии городского совета торжественной части утвердили городской бюджет в лице, значит, понимания народного бюджета. Это очень серьезная программа, которая для города даст очень серьезные шаги уже в этом году.
У цей знаменний для всіх іллічівців день було закладено перший камінь нового корпусу гімназії №1. І хоча учбовий заклад вже здобув велику кількість перемог, як запевняє керівництво міста, стане одним з кращих не лише в Одеській області, а й у всій Україні.
В плохих условиях растить элиту невозможно. Для этого нужно создавать условия. И я еще раз повторяю, Горда тем, что власть нашла возможность в народном бюджете удовлетворить желания образовательные, желания родителей, детей, создать условия для будущего.
За словами губернатора Едуарда Матвійчука, ця гімназія – яскравий приклад того, як має працювати влада у сучасних умовах.
Здесь освободилось специально 2,5 гектара, да, земли освобождается. Специально освобождается не для того, чтобы ему кому-то продать, или кто-то дом построить, или заработать денег.
Дом построить.
Власть освободила это, расселила здесь, развела, все это сделала, и на этом месте строится социальный объект школа. Это пример того, как должна работать власть. Власть должна работать, во главу угла должен поставить быть человек. Во главу угла должны быть поставлены интересы горожан. И это, я думаю, считаю, что очень хороший пример для мэров всех наших городов.
У рамках програми «Народний бюджет» в Одеській області планується будівництво 6 нових шкіл, а також добудова вже існуючих. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».